У цьому ролику я розкажу вам, як створити свою воронку продаж за допомогою штучного інтелекту. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. У цьому ролику я більш детальніше розкажу, як створити свою воронку продаж за допомогою штучного інтелекту, використовуючи сервіс Sendpulse. І не буду довго затягувати, почнемо зразу зі створення. Для цього ми реєструємося на сайті Sendpulse, підв'язуємо, створюємо наш чат-бот і переходимо в розділ «Створити свій ланцюжок». Натискаємо на нього і відкривається меню, на якому ми можемо створювати нашу воронку. Звичайний стандартний спосіб – це ми пишемо ланцюжки, все підв'язуємо, створюємо, заповнюємо. Але тепер у нас є можливість створити його за допомогою штучного інтелекту. Натискаємо на кнопку знизу і вказуємо наші параметри. Наприклад, тут у нас як приклад, ми вказуємо то, що ми хочемо. Курс про основи інтернет-маркетингу, створити 5-6 уроків з назвами та коротким описом, додати посилання на сайт з повною версією уроків. Перед направленням на сайт користувачу потрібно залишити імейл-адресу. Ми можемо надіслати до 5 запитів на створення за допомогою штучного інтелекту. Щоб отримати більше запитів, включіть інтеграцію з налаштування бота. Зараз ми введемо приблизно якийсь варіант, щоб штучний інтелект написав нам воронку. Я заповнив коротко ось таке от побажання, який ланцюжок я хочу отримати, яку воронку, і натискаю кнопку «Створити ланцюжок». І далі ми чекаємо, поки нейромережа створить нам за нашим запитом все, що ми написали, і чекаємо, що в нас вийде. Пройшов деякий час, і наша воронка практично що створена. Тепер ми дивимося, що у нас вийшло. Перше, це в нас вітальне повідомлення, в якому ми розказуємо, давайте ознайомимося, що там написано. Вітаю, я чат-бот, готовий допомогти вам з продажем франшизи здорового харчування. Я хочу надіслати вам декілька листів з описом переваг такої продукції. Чи хочете ви отримати інформацію? Далі, вже виходячи з варіанту, ми отримуємо різні шляхи. Якщо так, ми отримуємо повідомлення про переваги. Далі, якщо людина хоче отримати більше інформації, вона натискає «Так», я так розумію, і після того Переводимо її на сайт. Ось такий от простий приклад воронки, яку ми можемо створити. Також я, напевно, покажу, як підключати ще чат GPT, щоб було більше можливостей вам для створення. Але ось такі от прості банальні речі, щоб зекономити власний час, ви можете використати. Дуже сильною подякою для мене буде те, що ви підпишетесь на цей канал, поставите коментар, а також, якщо воно було корисним, поділитесь з іншими користувачами. Для того, щоб підключити нашого чат-бота до чату GPT, нам треба перейти в налаштування бота, натиснути кнопку інтеграції і натиснути «Підключити чат GPT». Зверніть увагу, що таку функцію можна використати тільки на платному тарифі, тому майте на увазі. Але такого функціоналу, який є тут, повністю вистачить вам, щоб створити буквально простий ланцюжок, за яким ви можете автоматично упростити собі роботу. Ось, якщо це відео було корисним для вас, обов'язково підписуйтесь на цей канал. На цьому у мене все і спасибі вам за увагу.